Сад Мовенко вас вітає. Ну що ж, тільки що ми вибрали сорт кардинал. Так, ось малиш прийшов, перевірку у нас тут влаштовує. Так, сорт кардинал, дивіться, який він огроменний, просто ягоди дуже здорові, врожайність слабенька в цьому році, дуже мала, але ягодку можна побачити, яка вона шикарна, здорова. Тут у мене зібрані такі у нас цікаві сорти. Це кардинал, а ось поруч це у нас, вгадайте, що це у нас? А це у нас білий швед. Кардинал і білий швед. Білий швед – це біла така клубничка, вона, ягодки у неї спочатку йдуть білі, а потім така йде з рожевим бочком. Цього року також вона дуже сильно підмерзла. Врожайність у неї завжди дуже висока, у неї дуже багато ягід на квітконосах. Ось дивіться, які вони пишні, ці квітконоси. Он скільки ягод, дуже багато. Вона така біла, біла, біла. Ось зараз насінинки в неї темно-червоні, а сама вона біла-біла, і тоді злегка у неї такий іде рожевий бочок, як наче перламутровий. Давайте разом з вами скуштуємо, бо постійно, як коштую цю ягоду, вона завжди різний смак у неї. То смак шовковиці, то смак ананаса. Ну, от смаку суниці <laughs> ніколи немає. Так, коштуємо. Ну, не скажеш, що це клубніка. Щось таке цікаве, вона дуже соковита. Дивіться, яка вона біла. От камера не дуже фокусує. О, вона біла-біла внутрі, так всередині. Зовні от злегка буде рожева, а далі всередині вона все рівно біла. Тож цей сорт, зараз ще пройдемось трошки, покажу вам. Цей сорт, він більш стійкий до хвороб і до кліща. Дивіться, які ягодки. Ось. І це я вам хочу сказати, що цього року врожайність дуже слаба. Так, вони набагато більші і врожайніші. Ось такі ягодки. Сорт білий швед. От саме зараз, коли у неї такий рожевий бочок, її треба вже зривати. Чим мені подобається цей сорт? А, у мене діти дуже любили раніше, це вони вже повиростали, а так дуже любили морозиво. Я робила червону клубніку, перетовкувала, а додавала шматочками білу. Просто це був смак неперевершений, дуже смачна. А ще вона також дуже добре із сортом Шарлотта. Шарлотта дуже запашна, вона кремова, а цей сорт іде такий білий, а там кремові такі, якщо порізати і кремову ту клубничку, вона всередині такого кремового кольору, зверху вона червона, а всередині вона кремова. Шарлотта і дуже солодка. І ось, якщо робиш такий мікс, то дуже-дуже смачний і, і солодкий виходить. Ось така наша діляночка невеличка зовсім із сортом білого шведу. Ну, мені вистачає, щоб поласувати цим сортом. Його багато і не треба. Саме от для таких витребеньок, як то кажуть. І маленька порада, якщо ви хочете мати також декілька різних сортів, то краще садити в один рядочок, але з таким величеньким відступом. Тут я коли їх спочатку садила, у мене сорт від сорта було два метри. Зараз вони вже змикаються, і мені треба стояти як жандарм біля них. І постійно оце вусики оці розгрібаємо, убираємо, щоб вони не спліталися. Сорт між сортом не переопиляється. Саме найголовніше, щоб не сплелися усики. І ось так вони будуть дружити, кардинал із білим шведом. Так, ось такий наш, наша грядочка. Все, побігли далі вибирати, бо сьогодні багато роботи. Все, всім пока-пока, добра, тепла і затишку.